Внимание! Внимание! Объявляется воздушная тревога! Всем немедленно проследовать в укрытие! Внимание! Внимание!
Немедленно пройдите в укриття. Повідомлення про нібито загрозу ракетного удару пролунало на болотах. Звуки повітряної тривоги росіяни почули в ефірах телеканалів та радіостанцій.
Внимание! Внимание! Угроза ракетного удара!
Повітряну тривогу транслювали радіостанції Московської, Воронезької, Білгородської та Ленінградської областей. У Міністерстві надзвичайних ситуацій Росії на інцидент вже відреагували. Там заявили, що попередження хибне, та запевнили, причина повідомлення – кібератака. Як зазначають ЗМІ, загрозу ракетного удару на болотах було оголошено через вибухи на нафтобазі в місті Туапсе. Територію Роснефті атакували два невстановлені літальні апарати. Пожежа сталася в господарській будові, а площа займання становила щонайменше 200 квадратних метрів.